Парфум, який присвячений бурхливому вітру, як буремній внутрішній силі. Сьогодні на огляді останній парфум в лінійці Atmosphere Demotion нової колекції дві тисячі двадцять п'ятого року від Filippo sorcinelli, яка була присвячена стихії вітру. Vento impetuoso з італійської перекладається як бурхливий вітер, але в даному випадку метафора парфуму не стосується його прямому призначенню вітру, а саме характеру особистості, а саме її бунтарства, протиріччя позиції, а також взаємодії з природніми стихіями. Розкриття композиції нагадує шторм на березі моря, який поєднаний із запахом мокрої шкіри та дерева, які гармонійно насичені ладаном. Зі всієї лінійки він має найбільш характерне звучання, яке присутнє для Filippo sorcinelli з великою кількістю ладану. Насправді характер композиції найважкіший зі всієї лінійки, яка була присвячена вітру, і знову ж таки стійкість і шлейф, мені здається, що саме в Vento impetuoso буде найжорсткіший, найважчий для сприйняття, тому що після першого нанесення просто хочеться відвернутися від даного аромату, але проходить час, і ти починаєш розуміти саме, яке мистецтво було закладено Filippo sorcinelli у дану композицію. Як і завжди, доступний в розпиві від одного мілілітра, підходить для чоловіків і для жінок.